На Прикарпатті С Б У знешкодила злочинне наркоугрупування. Зловмисники виробляли та збували особливо небезпечний наркотичний засіб – опій ацетильований. Одним із організаторів такого наркобізнесу була жінка.
Встановлено, що одним з організаторів угруповання була жінка, яка разом із сімома іншими спільниками на винайманій квартирі виготовляла наркотик. На двох інших орендованих помешканнях наркотик збували для зручності вже розфасованим в одноразові медичні шприци. За один день угруповання виготовляло від п'ятдесяти до ста мілілітрів опію ацетильованого, при тому, що ціна за один мілілітр на чорному ринку Івано-Франківська від п'ятдесяти до шістдесяти гривень.
Як з'ясувалося, протиправній діяльності цього злочинного угрупування сприяв офіцер підрозділу БНОН У М В С України в Івано-Франківській області. Звісно, не безкоштовно.
Зрозуміло, що така діяльність не могла не привернути уваги мешканців навколишніх квартир. І невдовзі співробітниками С Б У було затримано правоохоронця, співробітника БНОН У М В С України в Івано-Франківській області, причетного до діяльності цієї злочинної групи. Він покривав діяльність злочинців, за що отримував грошову винагороду.
Усі зловмисники наразі знаходяться під вартою. Стосовно учасників злочинного угрупування порушено кримінальну справу за незаконне виробництво та збут наркотичних засобів.
Мобільний телефон. Nokia.
Працівнику правоохоронного органу інкримінується також зловживання владою або службовим становищем. За це, згідно закону, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Ти знаєш, чого приїхав? Ти з ним заходив разом кудись?